Доброго дня. Давайте покажу, як я просушую часник і які я допускав помилки. На даний час взяв ящика від цитруса, перевернув їх вверх ногами, порозкладав, ось дивіться. Тут також є, ну так, відстань, трохи більше, трохи менше. Сквозняк є. Часник просихає. Вирішив цього року на бадилі. Так, коріння обрізаю одразу по тій причині, що тільки викопав і коріння, воно ще сочне і легше його різати, чим ото, знаєте, воно підсохне, а тоді мнеш його. Так, що далі я зробив? Ось такі в мене ящики є. Це з цієї сторони два штуки, з тої сторони два штуки. Кинув доски, так само нагрузив часник. Так, під низ поставив подони. Це перший варіант, як можна просушувати часник. Давайте я вам покажу другий, і на другому варіанті я зробив велику помилку. Коли я вийшов у свій час на більш-менш якийсь об'єм, я мерефіанський білий ось так в ящики загрузив, і мерефіанський білий не підпарювався, все було гаразд. А Любаша, чи й сквозняка не хватило, це моя була помилка. Якщо в ящиках треба, ну, по половинці. А ще найкраще ось тако, якщо є такі о ящики низенькі, це в ідеалі для Любаші. То, а я їх теж нагрузив повними і підпарив я на той час десять кілограм. У мене щось було двісті кілограм часнику і десять кілограм, як ви думаєте. Ну, це, в принципі, ще й було насіння, я в розвитку. Оце помилка, що якщо Любашу будете кидати в ящик неповний. І я ще одну допустив помилку, зараз я вам і про цю розкажу помилку. Часник на горищі вистеляйте одним шаром, бо я вистеляв одним шаром, але все одно я підпарив його. От на горі ідеально просушувати часник, ідеально, але є малесеньке но. Якщо у вас немає сквозняка, ось дивіться, в мене з цієї сторони горіх і з тої сторони горіх. Там не так, ну, знаєте, буває, за... зайдеш на горище, а там, ну, і дихати немає чим. Як мені один чоловік казав, така температура, наче як шістдесят градусів. То я в свій час висипав часник на такому горі, на такому горищі, і висипав там, де сонце, що зранку, що в обід, що вечором пекло по шиферу, і там дихати не було чим на тій горі. То в мене там пропало п'ять кілограм часнику. То ви дивіться, або якщо навіть там жаріще таке, ну хоча б щоб був сквозняк. Всім дякую.